Ми ж всі такі в азарті, все, давай нам автомати, ми будемо стріляти. Ніхто ж нічого не розуміє, ми люди не військові, не служили, не срочки, нічого. Ну, вбивати ми хотіли. От. Потім по розподіленню попали в Черкаси. Там, оказується, ми будемо артилеристами. Ну, артилеристам туди, аби тільки вбивати. Це вже таке діло друге. Коротше, <laughs> було весело. Оскільки ми не військові, ми взагалі ми не розуміли, що нас чекає, що, що має бути. Попали ми в Добропілля, звідти вночі нас погрузили <laughs> в дафи і їдемо в Сєвєродонецьк. Що тут робиться? Що? Привезли чотири ранку, темно, не віще, нічого. Ось якийсь склад розбитий, блін, дивишся, ті камази такі попрошивані осколками, ти такі нічого собі таке буває, там такі дири в ньому. Ти ж не усвідомлюєш, що тебе жде. Полягали на тому бетоні спати, вранці встали, вже все, бах, бабах, туди-сюди. Поняли, що вже якась є війна.